Сучасна українська література періоду воєнного лихоліття у контексті екзистенційних парадигм. Під такою назвою минула Всеукраїнська наукова конференція у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Захід організував факультет філології, зокрема кафедри світової літератури і порівняльного літературознавства та української літератури. Конференція розпочалася хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника Роману Гурику. Організаторка заходу, доцентка кафедри світової літератури Алла Мартинець розповідає про мету конференції.
Це відкриття нової сторінки в історії літератури, бо наш захід присвячений мілітарній літературі, літературі, яка твориться в окопах, яка твориться в мирних куточках країни, але про тих, хто знаходиться в окопах. Тому таких досліджень в Україні дуже мало, вони тільки формуються. Наша конференція є одним із таких джерел, яке стане підґрунтям для формування наукової думки щодо такої літератури. У всякому разі, у нас така мета, і мені дуже хотілося б, щоб стало саме так.
Темою конференції стала мілітарна література. Декан факультету філології професор Роман Голод поділився, чому обрали саме цю тему.
Що ми живемо в такий час, і ми повинні тримати руку на пульсі літератури, яка тримає руку на пульсі нашого теперішнього життя. Це такий, ну, безпосередній зв'язок, який, власне, дозволяє нам формувати ідеологічну сферу. Це те, що не можуть не гуманітарні навчальні заклади робити. От наше завдання – сприяти формуванню ідеології відповідної, україноцентричної ідеології. І я думаю, що наша конференція повинна теж свій внесок у формування цієї ідеології зробити.
Конференція об'єднала науковців з різних куточків України. Зокрема, доцентка кафедри світової літератури Київського столичного університету імені Бориса Грінченка Юлія Вишницька виступила з доповіддю про вірші з бійниці Максима Далі Кривцова. Науковиця переконана, що всі голоси поетів, які загинули, мають бути почутими.
Я страшенно рада тут озвучити деякі свої думки, озвучити якісь мої відкриття щодо текстів Максима Далі Кривцова. Це дуже сильний поет, надзвичайний поет. І там така глибина, там такі, можна в такі занурюватися глибини смислів і художніх образів. Я дуже б хотіла, щоб після моєї доповіді всі знайшли збірку Максима Далі Кривцова і прочитали її. Або іще послухали його голос, живий голос, є багато записів цікавих.
цікавих відео.
Також на конференцію завітали науковці з Львівського національного університету імені Івана Франка, професори кафедри української фольклористики Святослав Пилипчук та Ярослав Гарасим. Науковці презентували свої дослідження про книгу «Гемінгвей нічого не знає» Артура Дроня та мілітарну лірику Богдана Стельмаха.
Це є дуже правдиві свідчення учасника російсько-української війни. Це молодий випускник Львівського університету, який після закінчення навчання на факультеті журналістики пішов добровольцем в українське військо, був важко поранений, проходив важку реабілітацію і психологічну, і фізичну, і під час цієї реабілітації він створив цю книгу. Ця книга є першою книгою його прози, перед тим було дві збірки його поетичних творів. А ця проза якраз засвідчила, що в українській літературі з'явився дуже молодий і дуже талановитий письменник, який вміє дуже лаконічно, але концептуально зловити найважливіше.
Я, коли отримав запрошення на конференцію, так застановлявся з якою тематикою я міг виступити. Як фольклорист, звичайно, для мене, можливо, було би краще взяти повстанські пісні і пов'язати їх з мілітарною тематикою, лірикою і інше. Але я вважаю, що, власне, саме лірика Богдана Стельмаха, по-перше, є дуже високохудожньою. Стельмах – це надзвичайно майстерний поет. Він дуже відповідально ставиться до культури слова. В нього фактично немає її прохідних віршів. Так? І крім того, Богдан Стельмах – це є поет, який своєю родиною вростає в цю війну, бо його син Андрій і його падчерка Дзвінка перебувають в лавах ЗСУ.
До наукової конференції учасники долучилися не лише офлайн, але й дистанційно. В онлайн-форматі доповідали науковці з Вінниці, Полтави та Херсону. Спеціально для Stefanyk-TV Аліна Курилюк, Іванна Палюх та Юлія Романишин.